Комсомольцями.
Нормально, нормально. Рибку, рибку, рибка просто. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати «Ех, яблучко», повстанська пісня часів Української революції, Ukrainian Song. Друзі, зараз ви, деякі із моїх глядачів думають в цей момент, що це за фігня, ніби у мене ж вже був ролик з приводу цієї пісні. Так, був, але насправді проблема в тому, що його заблокували за hate speech. І я вирішив, можна сказати, рем, можна сказати, ребутнути даний ролик, тому що, на жаль, в мене він не зберігся на комп'ютері, але і скачати я його, на жаль, не зміг, щоб його просто взяти там і факто просто, ну, його просто заблокували і все, типу, і все, ролика самого нема. І тому я вирішив, що треба, треба якраз ребутнути даний ролик. Звичайно, доведеться цьому ролику багато цензури, багато всього цього. Ну, так, на жаль, такі у нас сусіди. Ну, ви зрозуміли, які у нас сусіди. Тому вподобайка, підписочка на канал і підтримка цього даного відосу. І, звичайно ж, додивіться відос до кінця для того, щоб підтримати його. Ну що ж, а ми починаємо.
Ех, яблучко, куди ти котишся, до повстанців попадеш, не воротишся.
Нормас, нормас.
Чорні коні мчать полями чистими, будем землю комуністами.
<laughs> Базовано, базовано прям.
Проход іде круги кольцями, будем рибу хвать комсомольцями.
Нормально, нормально. Рибку, рибку, рибка просто й, е, дуже сильно любить подібний корм.
Ось іде чекіст зараз версткою, а тепер оно за березкою. Комісар іде з червоною пикою, а тепер оно висить за осикою.
Нормально. Ну, вирішив просто, знаєте, на, на дереві повисіти. Ну, ручки отак зробив і все, і все, класно, прикольний.
Криє
Він просто підтягується. <laughs>
яблучко та щирим золотом, зірка красна блищить серпом молотом, зірка красная та доля чорная, не піду до вас в колхоз, бо я ученая.
А доля чорна. Я гуманітарій взагалі-то.
Ех, яблучко та сажиною буду бити, до загину я.
Да.
Як я Поховаєте.
Ось на цей момент мені скинули, якби, блін, пред'яву за hate speech. Я не знаю чому. Просто. Кляті сусіди, як я вас люблю.
Та пісень про Україну
В лапках, звичайно.
заспіваєте. Ех, яблучко, почеп підточений, я тут Троцький домой розкорочив. Ех, яблучко, вождем назвалося, Ленін Троцький в Москві обісрали.
Обісралися. Це нашим сусідам я передаю привіт. Які зі сходу.
Ех, пісня моя, та й козацька я, хай республіка живе холодноярська. Ех, пісня моя, та й народна я, буде наша Україна та свободна я. Ех, яблучко, де ти котишся, до повстанців попадеш, не воротишся.
Та.
Ех, яблучко, та з ожиною буду бити, до загину я. Ех, пісня моя, та й народна я, буде наша Україна та свободна я, буде наша Україна та свободна я, буде наша Україна та свободна я.
Бейс, велика база, просто чисто бейс. База. Прикольно. Мені сподобалася ця пісня. Сподіваюсь, вона вам сподобалася теж. Думаю, що ви поставили вподобайку, підписалися на канал, якщо ви цього не зробили, то що ви, що ви взагалі тут робите? А ну швидко підписалися, поставили вподобайку і так далі. Якби, е? А то ви що? Як нерідні ніби. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку. А з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.